Мешканка Михайлівки-Рубежівки Світлана поховала чоловіка військового у липні минулого року. Віталій Микичук пішов добровольцем на фронт із перших днів повномасштабної війни. Сьогодні у пам'ять про нього жінка посадила молоду липу.
Ну, це пам'ять мого чоловіка буде. Це спогади. Він хоч тут і не народився, але він працював в селі, і частинка його тут і залишається в дітях наших. І це буде пам'ять.
Разом зі Світланою пам'ятні дерева садили учні Михайлівсько-Рубежівського ліцею. Серед них також є ті, хто втратив рідних на війні.
Один із цих героїв — це мій вітчим, тому я це роблю як, ну, це полегшує мені пам'ять про нього, спогади та, ну, взагалі приємно це робити.
В честь свого загиблого троюрідного брата Максима Савченка. Ну, в будь-якому це пам'ять про нього, і буду проходити, згадувати його, згадувати моменти щасливі.
Алею з лип висадили біля пам'ятника героям АТО – 18 дерев. Стільки ж, скільки загинуло захисників з Михайлівки-Рубежівки з 2014 року. Згодом біля кожного дерева з'являться пам'ятні таблички з біографіями героїв, розповіла ініціаторка акції, директорка Михайлівсько-Рубежівського ліцею Валентина Миколаївна.
В рамках проєкту президента Володимира Зеленського «Зелена країна» є посадити дерева на деокупованих територіях, щоб зберегти нашу зелену країну.
Спонсором пам'ятного проєкту виступив благодійний фонд «Рідне село».
У нас є благодійний фонд «Рідне село», який працює на території, допомагає людям, допомагає військовим. Тому і ми не змогли бути осторонь цього, адже це є наше майбутнє. Діти мають пам'ятати, що у нас була така трагедія, вона є сьогодні. І ніхто не має залишатись осторонь, має робити так, щоб залишалась пам'ять.